Вибір правильної гумки Hop-Up для вашої airsoft гвинтівки має кілька важливих аспектів, які можуть суттєво вплинути на точність та ефективність стрільби. Неправильно підібрана гумка може призвести до нерівномірного або недостатнього обертання кулі, що в свою чергу зменшить точність стрільби. Підібравши гумку відповідної жорсткості, ви можете оптимізувати силу пострілу та забезпечити більш стабільну та передбачувану роботу зброї. Неправильний вибір може призвести до неефективної роботи системи Hop-Up, навіть до пошкодження зброї. Підбір гумки допомагає забезпечити більш тривалий термін служби, мінімізувати необхідність частої її заміни. Вітаю, друзі! З вами Strikeshop Tech і ми починаємо. Розглянемо стандартні гумки, гумки від Maple Leaf, Flat Hop гумки, а також обговоримо, як їх жорсткість впливає на їхню роботу. Почнемо зі звичайних гумок Hop-Up, таких як стандартні Maroon. Ці гумки є базовими і підходять для більшості стандартних стволиків. Вони забезпечують стабільну підкрутку кулі та підходять для використання в різних умовах. Гумки від Maple Leaf відрізняються різноманітністю форм та матеріалів. Наприклад, серія Макарон включає гумки з різною жорсткістю 50, 60, 70, 80, 85 градусів. Ці гумки мають збільшений внутрішній горб, що дозволяє краще закручувати важкі кулі. Однак варто відзначити, що гумки Maple Leaf можуть не підходити до стандартних стволиків і краще використовувати їх зі стволиками тієї ж марки. Flat Hop гумки відрізняються відсутністю внутрішнього валика. Це збільшує площу зіткнення гумки з кулею, що покращує стабільність траєкторії та купченість стрільби. Ці гумки особливо добре працюють з важкими кулями та підходять для високих тюнів. Жорсткість гумок Hop-Up вимірюється в градусах і варіюється від 50 до 85 градусів. 50-60 градусів – це м'які гумки, підходять для низьких температур і забезпечують хорошу підкрутку при низьких швидкостях. 70 градусів – середня жорсткість, універсальний варіант для більшості умов. 80-85 градусів. Жорсткі гумки підходять для високих швидкостей та важких куль. Для гри в холодну пору року краще використовувати гумки, стійкі до низьких температур. Наприклад, гумки G&G Cold Resistant зберігають свої властивості навіть за температури до мінус 40 градусів. Силіконові гумки також добре працюють за низьких температур і можуть використовуватися як всесезонний варіант. При виборі гумки Hop-Up важливо враховувати умови гри, тип куль, що використовуються, і характеристики вашого приводу. Не забувайте консультуватися з продавцем та перевіряти інформацію на сайті виробника, тому що на упаковці може не бути всіх необхідних даних.
Таким чином, правильний вибір гумки Hop-Up може істотно покращити загальну продуктивність вашої airsoft зброї і забезпечити більш комфортне її використання. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки, аби не пропустити нові корисні відео. Якщо маєте запитання, пишіть їх у коментарях. Strikeshop Tech. Зробимо Airsoft ближчим.